Як я перестала боятися публічних виступів і стала тренеркою з ораторської майстерності. Привіт усім! Мене звати Hanna Havrysh, і я працюю з людьми як індивідуально, так і у групах. І сьогодні хочу розповісти, як мені вдалося подолати страх публічних виступів. Якби ви зустріли мене двадцять років тому, ви би побачили перед собою абсолютно сором'язливу і скромну дівчинку, яка боялася зв'язати три слова. При цьому ця ж людина вже вигравала літературні конкурси, виступала як поетеса і співала в хорі. Але мій сором нікуди, абсолютно нікуди не дівався. Аж допоки я не вступила в університет на диктора і телеведучу, і там мене просто посадили перед камерою і сказали: а тепер говори. Тож я знаю один єдиний секрет, який спрацює на двісті відсотків. Просто вмикайте камеру і спілкуйтеся. І тоді у вас поступово все вийде. Страх мине, ваші сторіс і рилс ставатимуть все краще, а ваші консультації точно купуватимуть. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб знати більше.